Вітаю! Сьогодні у нас на огляді мінімийка від компанії виробника Land, модель Multifunction Cleaning Machine з приставкою PRO. На сайті Allo десь воно пише, що це Xiaomi виробник. Я ж не побачив ніде позначки, що це Xiaomi, ну менш з тим. В чому основна відмінність моделі Pro від звичайної моделі стандарт, яка дешевша на 500 гривень, це присутність двох насадок. Щітка, яка крутиться для чистки, наприклад, коврів, та бачок з розпилювачем для розбризкування хімії. Сьогодні зробимо невеличку розпаковку, подивимося, що є всередині, тому що я не знайшов, на жаль, в інтернеті ні відео, ні якихось оглядів, що це за невеличке таке чудо техніки. Потужністю 1400 Вт, споживає продуктивність 360 літрів на годину, тиск максимальний 105 бар. Живиться від мережі 220, може брати воду як з системи, так і, наприклад, з якоїсь ємності, умовно, з якогось відра. І невеличкий огляд комплектації, і потім буде відео зборки коротке, і як вона працює. Значить, що у нас в комплектації? Оцей самий бачок розпилювач хімії. Заливається хімія, розпилюється, зрозуміло. Далі ось така цікава щітка з механізмом, який приводиться тиском води. Вона підключається через невеличкий перехідник, який йде в комплекті. Далі у нас є ось такий кабель високого тиску води. Значить, довжина його 5 метрів. Сам пістолет. Пластик по якості зборки досить добрий, приємний, лежить в руці, нічого не люфтить і не пахне дешевим Китаєм. Шланг під'єднання води до самого приладу. Верхня ручка. На неї можна також намотати провід живлення. Основна насадка, яка йде також в комплектації стандарт, з можливістю регулювання потоку струї. Вставляється стандартно, защолкується, і ви можете під'єднуєте шланг, підключаєте і працюєте. Ручка також має блокувач. Можна запобіжник поставити, щоб ручка випадково не нажалась.
Сама машинка, мінімийка, виглядає дуже компактно, 1400 Вт, моторчик. Подивимося, як вона буде в роботі. Ось так виглядає. Спереді у нас вже йде вода під тиском, підключається до шлангу, вмикач, два положення, позаду шланг для води підключається. Також є кріплення для пістолета і для шлангу. В комплектації є перехідники різного формату для різних потреб і оцей самий перехідничок для щітки, через яка під'єднується щітка. Інструкція на китайській мові з голкою для проколювання пістолета сопла, якщо забилось, і інструкція на українській мові від постачальника. Зразу на дві моделі, на стандарт і на Pro. В інтернеті вона на коробці пише Land, модель Land Easy Wash Series 17 14, модель C. А дата виробництва на машинці 2021 рік, перший місяць. Тобто машинці вже 3 роки, і навіть більше, 3,5 роки. Трохи пізніше подивимося, як вона працює. Дякую. Шланг насправді дуже довгий, близько 5 метрів, дозволяє спокійно відійти від апарата на велику відстань, що дуже зручно. Зараз ми побачимо, як він працює, який звук видає. Ось так працює розпилювач, бачок з хімією. Добре.